Вітаємо на зв'язку Clinics UP та наша постійна рубрика «Б'юті-тренди». Сьогодні відповімо на найпопулярніші питання про трендову процедуру збільшення губ. Як вона проводиться, який філер краще вибрати, скільки тримається результат тощо. А в кінці підкажемо, як захистити себе від ускладнень та поганого результату. Почнемо із комфортності процедури. Чи боляче збільшувати губи? Процедура аугментації або збільшення губ – це ін'єкція філерів для зміни форми чи об'єму губ. З огляду на те, що це ін'єкційна процедура, вона проводиться під місцевою анестезією. Є кілька варіантів. Лікар вводить анестетик так само, як стоматолог, в зону ясен, або обколює тільки зону в області губ та навколо. Запам'ятайте кілька симптомів, які допоможуть вам контролювати ситуацію під час процедури. Якщо ви відчуваєте тиск, поколювання та невелику пульсацію під час та після процедури, це норма, хвилюватися не варто. Але якщо відчуваєте біль, сильне печіння чи свербіж, треба сказати про це фахівцю. Переходимо до наступного питання: який філер для губ краще вибрати? Усі філери можна розділити на тимчасові та постійні. Косметологи рекомендують обирати тимчасові, тому що вони безпечніші, а результат завжди є оборотним. Серед тимчасових філерів найнатуральнішим є гіалуронова кислота. Вона міститься в нашому організму, тому рідко викликає алергію. Запам'ятайте найпопулярніші сертифіковані філери на сучасному б'юті-ринку. Ще один новий тренд – це використання філерів із манітолом. Молекули гіалуронової кислоти захищені від дії ферментів, тому ефект зберігається довше. Ми підійшли до наступного питання. Як довго може зберігатись ефект об'ємних губ після аугментації? Результат може триматися від чотирьох до дев'яти місяців, залежно від препарату та особливостей організму. Найчастіше це півроку, потім знову можна проводити процедуру. Філери з манітолом тримаються до двох років, але є важлива особливість, про яку треба пам'ятати. Якщо результат після процедури вас не влаштує, ви завжди можете ввести фермент, який розсмокче гіалуронову кислоту і поверне колишню форму губ. Філери ж тривалої дії погано піддаються розсмоктуванню. Насамкінець, як і обіцяли, поговоримо про те, як уникнути ускладнень після аугментації. Насамперед, запам'ятайте протипоказання до процедури збільшення губ. Герпес – активна форма акне, запалення на обличчі, непереносимість препарату чи анестезії, вагітність та лактація, аутоімунні захворювання, погане згортання крові, наявність у губах іншого філера, закупорка судин. Найважливіший запобіжний захід – вибрати сертифікованого фахівця з медичною освітою, який використовує якісні препарати та має великий досвід роботи.
Не намагайтеся заощадити на своєму здоров'ї. Ціна на збільшення губ може коливатися від двохсот до двох тисяч доларів, але лікування ускладнень обійдеться вам дорожче. Для нас важливо, щоб ви отримали бажаний ефект та не нашкодили здоров'ю. Тож, щоб знайти професійного косметолога, пластичного хірурга чи дерматолога, який спеціалізується на збільшенні губ у вашому місті, користуйтесь онлайн-платформою Clinics UP.